Директор наш працює. Але я нині не до роботи, я тобі скажу. Такий якийсь день, я не знаю.
Чо? Я так само. Біля, не біля.
О, ялинка, йдемо ялинку дім.
Що, здуріла чи що?
Та йдемо хоч чимось займемося, розрядимося.
Червень.
Та ти працюєш, а я ж.
Одна штука. Червень місяць, а ти ялинку будеш збирати, що зайшло?
Ну нічого, треба ж настрій якось підняти собі.
Я тебе прошу, раз, два, три, чотири, п'ять.
Облік, облік, так?
Так, я пішла, кавалерка, трохи буду тут щось писати.
То так, аби не відвикнути.
Ні, щоб трошки себе в роботу брати. Знаєш, бо я людям говорю, беріться до роботи, а сама хапнула дурака та й ходжу, знаєш, воле по волі. Так, дві штуки.
А ми ще надовго зависли тут?
Обличчя. Ні, ні, зараз їду. 250 і
Ну, то я йду щось там зроблю.
Не треба нічого робити. Я знаю, що ти хочеш ті колеса потягати, не треба. Не треба. Приїде Віталік, він собі потягне. Ніякі колеса не тягне. Наталя, я тебе прошу, буде то.
Та я не буду тягнути, я покочу. Вони самі поїдуть.
Ні. Ні, яке покочу, ти що?
Не дає ні грама їй допомогти.
Ну, та напевне, так ясно, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11.
Все, я тебе не збиваю. То бухгалтерський облік.
Бо ти мені просто поясни, тобі скільки років? 35, тільки ти того року було. Ти хочеш деруни, а бульби нема. То якось нелогічно, може меню змінити і робити з того, що є, а не Галя біжи бульбу принесе. Що, що? А Максим тепер от пішов на цей з колегами, він не вернеться. Ну, то почекаєш, ну то я коли буду, я тобі куплю бульбу, принесу. Ну, та добре, та я те принесу, але не вже, дитино злота. Та чабуреки, наїшся чабуреків, та й лягай пупцем догори. А, ну то чекай. Добре, я буду їхати, я тебе наберу. Привезу. Давай. Ти розумієш, прийшла нині на Данилишиних, Сергій готував чебуреки. Ну, дуже смачні, що правда, то правда. І все, говорить, бери, пригощайся дерунами, та й дерунами. Яка я поняла, намек будуть деруни, а він каже, напевно. Бульби нема, а там нема біля нас бульби старої. Треба шукати бульбу стару. Ну, а їм лень, Галя на машині знайде. Але я би гріх мала, бо що мені треба було, він мені все возив, все привозив.
Ти вчора порядки зробив такі.
Та він мені вчора, Мар'яна, чесно, ото є. І вчора каже до мене, давайте ще душову кран той зробимо. Я кажу, не треба, я курва нині все рано вмити в душі.
Він каже, що нині знову йти. Я кажу, ні, ні, так часто не треба, най си назбираєш, ще та й прийдеш. Але Віталік приїде, та й він зробить. Бо, кавалерочка, ви питаєтесь, де Віталік? Віталік поїхав по роботі, його немає. Буває в нього така робота, що його може не бути тиждень, два, місяць, але він приїде, все нормально, ми на телефоні. Правда, зв'язок поганий, але ми зізвонимося, так що не переживайте. Все добре. Галя чекає, марніє, скучає, все книжку пише. Сергійчику, ну а де тут ті тертяники? Я вже бульбу принесла.
Ти вже деруни з'їла, які тертяники?
Та деруни, де деруни?
Ой, ти вже з'їла ті. Все буде.
Чебуреки? Та ти так визвонював, казав, принеси бульбу, я принесла, і що?
Та я жартував. Я передумав, я не буду їм готувати. Чуєш, та собі віддихає.
А ти
Батя все має робити, ви що, офігіли? А ти що тут бігаєш з телефоном? Не знімай мене, Іване.
Бачите, кавалерка, так як я вам завжди говорю, плани в нас міняються завжди. Завжди. Але нема коли сидіти бандрони плести, йду до хати. Бо, якщо чесно, трохи вимучена, кавалерка. Та жара вона просто вибиває з колії. Так що йду додому, але ще, може, до них прийду. Може, якщо зараз не спати не піду, знаєте. Таке. Ви всі слухали, мало того, ми ще й сусіди. Знаєте, кавалерка, планувала піти до хати, лігти пупцем до гори, відпочивати. Ну, але позвонила моя любима сестричка.
Я могла йти до тебе, ти сказала до тебе не йти.
А ти хотіла до мене малюватися йти?
Угу.
Та де? Та чого? Та я прийду. А та, то так мало бути. Йой, та забери папірки, я або малюю, або ти жреш. Подивися, на кого ти вже подібна.
Ти просто розуміла, якщо я прийду до тебе малюватися, то я буду сидіти, поки голову не помию.
Пакуєш. Та ні, то задовго, я його зараз скоро помалюю. Ти, Аркадій, не кліпай лупака.
Я поняв, чому мене голова болить.
Чого?
Та бо ви верещите постійно.
Ой, та ти, я думала, у тебе вже імунітет так, як у мене. Та ми завжди, завжди верещимо, ну то що? Маєш таких сестер, то що я тут зроблю? Одним словом, малюю курля. Я вже так давно тебе не малювала.
Ну, ти тому думаю, ти вже руку збила, треба, щоб ти підтренувалася.
Але щіточка, Свята, дуже погана.
Угу.
Я тебе по правді говорю.
Другий раз прийдеш своєю.
Добре, я куплю.
У мене є дві.
Ну, то ти мені дала таку хіровеньку, так?
Мгм.
Вона ти кращу дала.
Кращу з поганої.
Друга в мене вузька.
Чуєш, ти мені дала кращу з поганого, так? Так?
Мгм.
Це ти що ти хрумкаєш, ти що з тою кісткою їш чи що?
А, ну може. Вона ще й нас ще.
Такі хрумки черешні.
Слухай, мені того не хватить.
Знаєш, як я в інстаграмі прочитав, писало, що я пам'ятаю часи, коли ми
Ей, мені тільки коріння, мені вздовж не треба.
Та я вздовж ні.
Чуєш? Прочитав в інстаграмі, казали, що каже, я пам'ятаю часи, коли ми їли черешню і навіть кісточку викидали.
Угу.
То що за такі часи були? Що кісточку викидали?
Ну ясно, Галя.
То як?
Ти.
Ну, та як завжди, ви розумні, я тупорила, я то знаю.
Ну та що такі дорогі черешні, що і кістку жалко викинути.
Та вже черешні впали в ціні 205 гривень.
А, вже все, 205 то дешево, так?
Бачиш, моє викидає.
Ну, то я понял.
Причому де? Та вона потім на першу банку став, бач, банку став, потім залиє водою, що компот буде. Настоїться, втягне трохи.
Добре, ви малюйтесь, малюйтесь.
Та що ти думаєш, та я тут скоро зараз поталяпаю?
Та ти вже чуть не запорола, вона тебе поправляла.
Я лівала. Де поправляю?
Ну то що ти там щось стільки кінчики, щось там.
Боже, Свята, в тебе тут во середина, взагалі ти така середина ніколи не була. То від нервів.
Ну, ви мене підбільшуєте так.
Галя молодець, вона зразу і діагноз ставить, і все в неї.
А як?
Все чітко.
Ну, а як? Диви, тут аж ліс. Тут таке сивезна є. Курва, видно, що 40 з чимось років. А скільки тобі, до речі, буде років?
То все, я більше нікому не скажу, скільки мені років.
42, я пам'ятаю.
Вона промовчати.
Ех.
Чого? 42!
Нема ще.
Ну, це хіба не.
Ну, та буде, що там ще трошки лишив.
Ні, буде, буде. Мені би ще було 5 днів пережити.
І що?
Та з тобою. Я вже сі гризу. Я не так за себе гризуся, як за Моніку, знаєш.
Ну! Моніка буде зі мною, буде моя королева. Ти з Максом водися.
А що, я щось не поняв, вона що з вами їде?
Ну.
Ну а як? Дітей веземо на відпочинок.
Ну добре.
Знаєш, як то колись відмазка була, жінка хотіла десь вийти, то каже, йду, бо дитина хоче. <laughs> Знаєш, таке саме й ми. Ми би не хотіли, а мусимо, бо діти. А як? Ну, а ти би сказав зараз, то в тебе дитини немає. Я би сказала, та як нема, Моніка?
Солодка черешня?
Дуже.
Файно.
Ну то їж на здоров'я.
О, ти теж бери, ти не скромничай, ти все теж нахарив тарілку. Знаєш?
Ну та я що казав, що ні. О.
Слухай, я вже всі пальці помалювала.
Нащо?
Я не знаю.